Шалом, це Славко. Ситуація з Херсоном відкрилася мені в повній ясності сьогодні вночі, завдяки оцьому прекрасному Хенесі і вам, мої милі, милі донатори. Не знаю, як би я переживав темряву без вас. Але вночі я цю передачу не робив, я був зайнятий турецькими рушницями. І зроблю трохи з запізненням її сьогодні, бо вже люди про це говорять, але на глибину і правдивість наших засобів висновків це не вплинуло. Ася це зробила значно лапідарніше, ніж я, що каже, брати Херсон треба відразу з обидвох боків. І вона має рацію. Що, коли говорити поетично, наш Херсон – це Грааль, його просто так не візьмеш, от ви ж не читали Парсіфаля, а там, от, каже, через бійню лицарів-храмовників ні до якого, каже, Грааля ви не доберетеся, ніякої бі- бі- бійнею ви Херсон не здобудете. Про що йдеться? Йдеться за важливість і значення цієї операції війни. Херсон є центром війни, фактично. Здача Херсону – це кінець всієї російської ідеології війни, всієї ідеї російської війни. Звільнення Херсону – це перемога України над Росією, очевидна для всього світу. Це той поворотний пункт війни, але він не може відбутися завчасно. Ясно, що можна видерти дитину в шість місяців, спробувати її тримати в інкубаторі і виростити. Але що це буде за дитина? Я, хай пробачать мені сучасні ліберальні уявлення за дітей, я все-таки прихильник традиційного способу народження дитини і в строк, коли це належить робити. За що йдеться? Ми недостатньо сильні, щоб використати перемогу в Херсоні, його звільнення на свою користь. От те, що ми бачимо в Росії, спокушує нас до здобуття Херсону. Перше, там, очевидно, не те, що паніка, а разнобой мнений. Те, що ми бачимо дуже різні думки, дуже різні висловлювання, дуже різні дії, це свідчить не за те, що вони нас туди заманюють, хоча трошки і заманюють, але свідчить це не за те. Свідчить це за разномисліє в російському військовому командуванні та державному керівництві. І це разномисліє є. Як вони сподіваються це разномислення подолати? Я вам скажу, у них є утопічна ідея, певний план перетворити Херсон та предмостне укріплення Каховської дамби на фестунги, на укріплені позиції і нав'язати там бій українцям з тим, щоб підтримувати їх артилерію з лівого берега. Вони для того будують якісь такі дивні та смішні позиції на лівому березі Дніпра від Голодної пристані сюди до Каховки.
Для чого це робиться? Щоб Україна навіть коли і звільнить Херсон, не могла скористатися з цієї ситуації, не могла налагодити управління в цьому Херсоні, не могла налагодити життя в цьому Херсоні і виглядала би як, не як жертва, але як причина гуманітарної кризи в цьому Херсоні, як би це цинічно не звучало, як сказав один з моїх любих читачів, чи готова Україна прийняти двісті вісімдесят сім тисяч безхатьків з Херсону? Ясно, що ми не готові, хай краще їх прийме Росія, якщо навіть вона половині виплатить по шість мільйонів за будинок і по мільйон двісті тисяч за обладнання, на, за, за рухомість, то вони трохи, може, трохи і збідніють. А людям з Херсона, ким би вони не були, не були, це на користь. Я скажу, що я, коли вата переміщується на територію Р Ф, і мене відразу перестає до неї ненависть. Я вважаю, що це дуже правильне і добре рішення. Якщо людині тут не подобається, хай вона їде на Росію, хай їй там оплачують житло, ці сертифікати, мертифікати, хай вона там живе і хай вона ненавидить нас там, ніж вона ненавидитиме нас тут. Бо, по-перше, розібратися з нею нам не дасть світове співтовариство, по-друге, якщо ми розібремося, не дай Боже, з ними, нам набої перестануть давати і доведеться битися прикладами. Так от, звільнення Херсону можливо лише як операція правобережна і лівобережна одночасно, це вже стало зрозуміло, таких сил в Україні немає, тому вона притримується якої стратегії? А оцієї кунктаторської вона нічого не робитиме, вона діятиме так само. Ви бачите, росіяни посилювали вчора артилерійський обстріл, про те, що це, про що це свідчить, що вони прикриваються вогнем і спробують стримувати український натиск, зменшити. Ми так само тиснем, тиснетимемо на них і будемо притримувати цю, це угрупування як можна довше на Херсонщині, тому що шкоди воно не приносить, наступати воно не може. Це вже очевидно, відступати йому буде важко. Що робити з Херсоном, ми самі не знаємо. Якщо росіяни не знають, хай вони його пограбують, ніж доведеться до того, що його зруйнують при нас. І головне, те, що вірю не тільки я, але й купа генералів західних, в цей ризик перенесення бойових дій на північ. Я значно менший ризик в цьому бачу, але сам факт можливий, як мені нав'язливо всі, всі про це говорять. Про що йдеться? Про те, що після відходу з Херсону єдине, що зможе зробити Путін, крім ведення енергетичної війни, поки що він бачить рішення у війні в енергетичній війні, і я зараз поговоримо за переговори, але єдине військове рішення, котре можливе після звільнення Херсону, після відходу його угрупування на лівий бік, а воно рано чи пізно відбудеться.
Ясно, що правильно каже російська пропаганда, і постійно вигадувати треба нові сенси. Каже, що Херсон не освободили до проміжних виборів в Сполучених Штатах Америки. Ну і що з того? Так от, коли вони виберуться звідти, їх доведеться десь застосовувати. Застосувати єдина можливість з півночі. Тому що, ну, зі сходу це продовжувати ті самі бої в інтересах З С У, цю саму м'ясорубку за нічого не значущі населені пункти. Це було б дуже вигідно для Збройних сил України. А наступати на північ, з півночі на Київ, це або десь далі західніше на Полісся, це єдина теоретична, я підкреслюю, теоретична можливість. Бо ясно, що прав мав рацію Арестович, що великі сили росіян, котрі туди перекидаються на Білорусь, це перекидаються в тому числі з метою навчання і утримування їх в білоруських, ну, навчальних центрах, в білоруських казармах, бо своїх та й не вистачає, в принципі. На триста тисяч не вистачило приміщень. Так от, навіть якщо вони сформують якесь угрупування, за це казав, не факт, що його дія буде ефективним. Швидше навпаки, три прориви першої ударної танкової армії не вдалися, то не вдасться і четверте, якщо вони його зроблять. Тому виникає питання за цей тиск енергетичною війною, тиск і загроза перенесення взимку війни на північ і ведення переговорів. Значить, ми всі бачимо, як Україну змушують, спокушують, підштовхують до ведення переговорів всілякими можливими засобами. І тут я з Асією маю спільну точку зору, що Україна занадто рано відрізала себе від переговорів. Це свідчить більше за слабкість української позиції, за наявність якихось різних точок зору на цю, якихось різних поглядів на можливі переговори, котрі наш президент, наш Зеленський вирішив так от придушити вольовим рішенням, записавши його офіційно. Це не на користь України така рішучість, тому що ясно, що домовлятися доведеться, що дали нам на бригадний комплект бронетехніки, але як швидко вони її дадуть. Зараз треба аналізом зайнятися яким? Порівняти темпи поставки бронетехніки, наприклад, американської до Британії за ленд-лізом, як швидко британці формували свої танкові дивізії та перекидали їх в Північну Африку, на початку війни йдеться. І як швидко ми зможемо нам перекинути оці бригадний комплект бронетехніки, ви знаєте, цих двісті бе те ерів, дев'ятсот дев'яносто танків, зроблять і перекинуть, як швидко ми зможемо зробити ще хоч би одну механізовану бригаду. Принаймні в теорії треба розрахувати цей час, наскільки швидкі ці перекидання в порівнянні з британцями. Так от, до чого я? Ви самі розумієте, що без нових з'єднань вести війну неможливо. І оцей тиск на Болгарію, який зараз відбувається, щоб продати нову зброю. Ви не знаєте, що коли ми з С триста стріляємо по дронах, по безпілотниках, це ж свідчить за те, що запас наших ракет не безкінечний, це швидше з відчаю. Також нецільове використання З С У двадцять три на фронті менше по повітряним целям брак набоїв для гепардів. Це все свідчить про те, що економічний тиск, тиск на енергетику українську можна буде провадити і далі російській стороні, і це рішення вони використовуватимуть і надалі. Чи підштовхне нас це до п'ятнадцятого до переговорів, будемо сподіватися до якихось нових утечок, побачимо, як цю позицію миру нам сформулюють, які пропозиції будуть зроблені, що там, власне, робиться за кулісою. А ми маємо очікувати з боку Збройних сил України на якусь несподівану дію, бо єдина можливість досягти ефективного та ефектного результату для наших Збройних сил – це втнути щось несподіване на тій ділянці фронту, де противник раптово виявиться або слабким, або під загрозою. На це, власне, і сподіваються наші генерали, а на що сподіваються наші політики, побачимо в найближчі дні перед самітом. Бай.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте, а мы будем молиться.
Бачите, ви знову почули голос Асії, це недобре, вона багато чого предсказала, я скажу, успіхів, і те, що вона відчуває, що якісь зміни можливі, вона вже тепер не дуже вірить в швидку перемогу до Нового року, але каже, що якісь зміни будуть. І треба їх лише дочекатися.